Камін майже догорів, але я надам відповідь на один коментар, тому що вважаю, що він дуже-дуже важливий. Це реакція на мої відео про хейт і про бан. Про те, що я доволі жорсткий, і це може призводити до того, що навколо вас будуть збиратися однодумці, і ви будете затримані в своєму розвитку як спеціаліст. Так, і я це підтримую. Тобто саме ваше бачення того, кого ви хочете навколо себе об'єднувати, і буде формувати якість вашого ком'юніті. Я хочу вам привести приклад, хто є серед моїх підписників. Це забудовники, ті, хто будує собі самостійно, своїми руками. Забудовники, котрі наймають бригади або фірми. Забудовники, котрі будують на продаж. Серед моїх підписників є ріелтори, а також є архітектори і мої колеги-інженери. Серед моїх підписників є ті, хто володіє фірмами, і при цьому вони будують не лише кам'яні будинки, але вони і реконструюють старі будинки, і будують нові будинки. Серед підписників є ті, хто професійно будує цегляні будинки, керамічні, але є ті, хто професійно будує каркасні будинки на продаж. Що об'єднує всі ці професії навколо мене, навколо моїх нещасних мереж з маленькою кількістю підписників і так далі? Що їх об'єднує? Їх, друзі, об'єднує моя повага до того, що вони роблять. Зрозуміло? Ваше право – це лише право, але дуже важливе ваші дії. І ваші дії, вони саме починаються з поваги. У мене саме от моя повага починається до людини з того, наскільки вона має бажання розвиватися, наскільки вона хоче стати краще. І не має значення, хто вона і що вона. Розумієте, в чому справа? Якість вашого ком'юніті обмежена рівнем, межою вашого бачення, вашого особистого розвитку. Тому так, я на вебінарах кажу, що людина, якщо вона розвивається, вона не може бути лише інженером, вона повинна розвиватися як особистість. Ось чому я записую такі відео на будівельному блогу. Для того, щоб підтримати тих, хто на шляху цього розвитку, своїм прикладом, своїм баченням. Гарний вчитель той, учень котрого краще вчителя.